Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми розглянемо два заперечення стосовно месіанської віри. Звертаючись до біблійного тексту, просимо Господа, щоб Він благословив наше дослідження Його Слова. Заперечення. У нашій єврейській Біблії сказано, що коли прийде Месія, Він принесе мир на землю. Якщо ваш Ісус справді є Месією, чому ж тоді немає миру на землі? Ісус не приніс миру на землю, отже, Він не є Месією. Дамо біблійну відповідь на це заперечення. З біблійної точки зору невірно стверджувати, що єдиною метою Месії було встановлення миру на землі. Це є лише одна із складових біблійного портрета Месії. В Біблії не зустрічається речення «коли прийде Месія, на землі настане мир». Швидше йдеться про еру миру наприкінці віку. Єврейська Біблія подає значно ширший образ Месії та месіанської доби. І саме Ісус Христос, Єшуа Месія, відповідає цим біблійним критеріям. Єврейська традиція майже втратила з поля зору те, що Месія має бути не лише царем, але і священником. Також існують інші важливі біблійні пророцтва, які говорять про страждання Месії та його спокутну смерть за нас. Суть місії Месії полягає в наступному. Месія спочатку прийшов, щоб установити мир між Богом і людиною, принісши світові надію на примирення та прощення. Наслідки його першого пришестя приведуть до його повернення і до настання ери повного миру на землі. Месіанські євреї та християни вірять, що Месія прийшов точно у призначений час. І однією з ознак того, що народ Ізраїля не розпізнав його прихід, стало зруйнування храму через 40 років після того, як Єшуа Месія приніс себе як остаточну жертву за гріхи.
У єврейській Біблії записане наступне пророцтво, проголошене пророком Осією понад 2700 років тому. Книга пророка Осії, 3 розділ, вірші 4 по 5. «Бо Ізраїлеві сини будуть сидіти довгі дні без царя та без князя, і без жертви та без кам'яного стовпа, і без ефода та без домашніх божків. Потому Ізраїлеві сини навернуться і будуть шукати Господа, Бога свого, та царя свого Давида, і за останніх днів з тремтінням обернуться до Господа та до його добра». Це є період, у якому ми живемо від часу приходу Месії 2000 років тому. Єврейський народ залишився без царя, без князя і без жертви. Але ми також живемо в час, коли народ Ізраїля повертається до Господа та його Месії. Багато євреїв вже знаходять його, а точніше є знайдене ним. Бо Єшуа Месія прийшов перший раз, щоби знайти та спасти, що загинуло. Народ Ізраїлю в основному пропустив час відвідування Месії 2000 років тому, не усвідомивши, що він прийшов, щоби віддати себе як праведний мученик і спокутити за наші гріхи, перш ніж установити своє царювання над нами. Єврейський народ не зрозумів, що Єшуа, Месія Ізраїля, перше прийшов, щоб спокутувати гріхи світу. Месія виконує роль не тільки царя, але і священника. Коли єврейська Біблія говорить, що Месія має бути царем-священником, це означає, що він мав раз і назавжди розв'язати проблему людського гріха, а вже потім установити мир на землі. Спочатку він мав запанувати у наших серцях і привести нас у правильні стосунки з Богом. Коли Месія повернеться вдруге, тоді він установить Боже Царство над усім світом. Саме такий є логічний порядок, поданий у Біблії. Перш ніж установити Боже Царство на землі, Месія усуває корінь проблеми – людський гріх.
Ви можете запитати, де в єврейській Біблії йдеться про Месію священника? Розглянемо кілька вибіркових біблійних текстів. Згідно з Псалмом 110, Господь поклявся, що Месія буде священником навіки за чином Мелхиседека. Псалми 110, вірші 1 по 4. Псалом Давидів. Промовив Господь Господові моєму: сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів за підніжка ногам твоїм. Господь із Сіону пошле берло сили своєї. Пануйте поміж ворогами своїми. Народ твій готовий у день військового побору твого. В оздобах святині із лоня зірниці прилине для тебе, немов та роса, твоя молодість. Поклявся Господь і не буде жаліти. Ти священник навіки за чином Мелхиседековим. Саме цар Месія призначений священником навіки, за подобою Мелхиседека, першого царя-священника, згаданого у Святому Писанні. Відповідно до цього, в книзі пророка Захарії Месія чітко зображений як священник, який водночасно царює на престолі. Згідно з пророчим видінням, записаним у книзі пророка Захарії, Господь промовив. Книга пророка Захарія, 3 розділ, вірші 1 по 2. І показав він мені Ісуса, великого священника, що стояв перед лицем Господнього ангела, а сатана стояв по правиці його, щоби противитися йому. І сказав Господь сатані: Господь буде картати тебе, сатано, і буде картати тебе Господь, який вибрав собі Єрусалима. Чи ж він не головешка, що вціліла від огню? І 8 вірш. Послухай-но, Ісусе, великий священнику, ти та ближні твої, що сидять перед тобою, бо вони мужі знаменні, бо ось я приведу свого раба пагінця. Хто такий цей пагінець? Це ніхто інший, як Месія. Первосвященник та його співслужителі-священники є знаком того, що пагінець, хто є Месія, неодмінно прийде. У наступному розділі книги пророк бачить ще одне видіння. Захарія, 4 розділ, вірші 1 по 4.
І вернувся той ангел, що говорив зо мною, і збудив мене, як чоловіка, якого будять зо сну його. І сказав він до мене: що ти бачиш? А я відказав: бачу я ось світильник, увесь із золота, і чаша наверху його, і сім лямпад його на ньому, і по сім рурочок для лямпад, що наверху його, і дві оливки на ньому, одна з правиці чаші, а одна на лівиці її. І говорив я, і сказав до ангела, що говорив зо мною, кажучи: що це, мій пане? Читаємо далі. Захарія 4 розділ, вірші 11 по 14. І заговорив я та й до нього сказав: що це за дві оливки праворуч світильника і ліворуч його? І заговорив я вдруге, та й до нього сказав: що це за дві галузки оливок, що через дві золоті рурки виливають з себе золото? І сказав він до мене, говорячи: хіба ти не знаєш, що це? А я відказав: ні, пане. І він сказав: це два помазанці, що стоять перед Господом всієї землі. Що означали ці подвійні символи? Ангел пояснив: це два помазанці, що стоять перед Господом всієї землі. Ці двоє то є первосвященник і цар. І знову ми бачимо, що ці дві ключові постаті поєднані разом. Однак ключове пророцтво міститься в 6 розділі книги Захарії, де пророкові наказано взяти срібло та золото і зробити корону. Книга пророка Захарії, 6 розділ, вірші 11 по 13. І візьмеш срібло та золото, і зробиш корону, і покладеш на голову Ісуса, Єгосадакового сина, великого священника, і скажеш до нього, говорячи: так говорить Господь Саваот, промовляючи: оце муж, Цема ім'я йому, і зо свого місця виросте він, і збудує храма Господнього. І він збудує храма Господнього, і він буде носити величність, і сяде, і буде панувати на троні своєму. І він стане священником на троні своєму, і рада миру буде поміж ними обома.
Ці слова справді вражають. Саме первосвященник, коронований як цар, служить символом Месії. Підкреслимо це ще раз. Месія мав бути царем-священником. І як цар-священник він прийшов, щоби спокутувати наші гріхи. Тому пророк Ісая казав, що цей слуга Господній страждатиме за наші гріхи, буде покараний за наші гріхи і буде принесений у жертву за наші гріхи. Книга пророка Ісаї, 53 розділ, вірші 8 по 10. Від утиску і суду він забраний був, і хто збагне його рід? Бо з краю живих він відірваний був, за провини мого народу на смерть його дано. Із злочинцями визначили йому гроба його, та його поховали в багатого, хоч провини він не учинив, і не було в його устах омани. Та зволив Господь, щоби побити його, щоби муки завдано йому. Якщо ж душу свою покладе він як жертву за гріх, то побачить насіння і житиме довгі дні, і замір Господній рукою його буде мати поводження. Бог продовжує говорити через пророка про Месію. Книга пророка Ісая, 53 розділ, вірші 11 по 14. Він через муки своєї душі буде бачити плід та й насититься. Справедливий мій отрок оправдає пізнанням своїм багатьох і їхні гріхи понесе. Тому-то дам уділ йому між великими, і з потужними буде ділити здобич за те, що на смерть віддав душу свою, і з злочинцями був порахований, хоч гріх багатьох сам носив і заступився за злочинців. Який дивовижний наш Месія! Він не лише наш славний цар, але і великий первосвященник. Можна сказати беззаперечно, оскільки, згідно з єврейською Біблією, Месія мав прийти майже 2000 років тому, якщо Ісус не є Месією, то євреї ніколи не матимуть Месії. Або Єшуа є Месія Ізраїля, або народ Ізраїля не має і не матиме Месії. Настав час народу Ізраїля усвідомити, що Єшуа є Месія Ізраїлю та народів. Настав час народу Ізраїля прийняти Єшуа як свого Месію на славу Бога Авраама, Ісаака та Якова.
Прочитаємо тепер слова, написані до єврейських послідовників Єшуа у першому столітті. Послання до євреїв, 9 розділ, вірші 27 по 28. «І як людям призначено вмерти один раз, потім же суд. Так і Христос один раз був у жертву принесений, щоби понести гріхи багатьох, і не в справі гріха другий раз з'явитися тим, хто чекає Його на спасіння». Багато юдеїв не розпізнали свого Месію під час його першого приходу. Хоча традиційний юдаїзм і досі очікує Месію, істинний Месія вже прийшов 2000 років тому, заплативши ціну за наші гріхи та давши нам запевнення, що Він повернеться, щоби завершити розпочату справу, щоби забрати до себе свій викуплений народ і щоби звершити суд над нечестивим і безбожним світом. Месія Єшуа виконав усе, що було визначено про нього в єврейській Біблії. Він прийшов у призначений час і приніс себе в жертву за наші гріхи. І тому ми можемо бути впевнені, що Він повернеться і здійснить усе інше, що було про нього пророковано. Якщо ви є серед тих, хто не розпізнали у Єшуа свого Месію і досі чекаєте на нього, то знайте, що насправді це Він чекає на вас. Повірте в Єшуа як у свого Месію та залишайтеся вірними Богові Авраама, Ісаака та Якова. Перейдемо до наступного заперечення. Заперечення. Добре. Припустимо, я бачу, що Месія має бути не лише царем, але і священником. І що перш ніж принести мир, він спочатку має розв'язати проблему гріха. Але хіба сам Ісус не навчав, що Він прийшов не принести мир, а меч? Як це можна пояснити? Відповідь. Так, дійсно, Єшуа казав, що він не мир принести прийшов, а меча. Ці його слова записані в Євангелії від Матвія. Євангелія від Матвія, 10 розділ, вірші 34 по 36. «Не думайте, що я прийшов, щоби мир на землю принести. Я не мир принести прийшов, а меча. Я ж прийшов порізнити чоловіка з батьком його, дочку з її матір'ю і невістку з свекрухою її, і вороги чоловікові домашні його».
Тут Ісус насправді звертався до Танах, єврейської Біблії, коли Він сказав, що прийшов принести не мир, а меч. Михей, 7 розділ, вірші 5 по 6. «І другові не довіряйте, не надійтесь на приятеля, від тієї, що при лоні твоєму лежить, пильнуй двері уст своїх. Бо гордує син батьком своїм, дочка повстає проти неньки своєї, невістка проти свекрухи своєї, вороги чоловіку домашні його». Ісус Христос і пророк Михей зверталися до тієї самої теми – неминучого розколу навіть у найближчих родинних стосунках унаслідок питання вірності Богові та Його Месії. Саме на цей добре відомий слухачам текст Ісус, Єшуа, свідомо посилався, коли промовив свою відому і навмисно парадоксальну фразу про меч. Тому твердження Ісуса про те, що Він прийшов не принести мир, а меч, не може і не повинно тлумачитися буквально. Йдеться не про заклик до насильства чи збройної боротьби, а про неминучі наслідки його приходу. Євангелія розділяє, бо вимагає вибору. І цей вибір часто спричиняє глибокі конфлікти навіть у середині родини. Саме таким є просте значення його слів. Меч у словах Ісуса є метафорою розділення, а не знаряддям фізичної агресії. Будь-яка спроба виправдати релігійне насильство словами Єшуа Месії суперечить як безпосередньому контексту його вчення, так і його місії. Сам Ісус категорично відкинув будь-яке застосування насильства заради віри. Євангелія від Матвія, 5 розділ, 9 вірш. «Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть». Євангелія від Матвія, 26 розділ, 52 вірш. Тоді промовляє до нього Ісус: «Сховай свого меча в його місце, бо всі, хто візьме меча, від меча і загинуть». І Євангелія від Луки, 6 розділ, 27 вірш. «А вам, хто слухає, я кажу, любіть своїх ворогів, добро робіть тим, хто ненавидить вас».
Ще одна причина, чому Месія не започаткував епоху миру, полягає в наступному. Ісус Христос, Єшуа Месія, князь миру, не встановив мир на землі відразу, бо більшість юдеїв, його власний народ, не прийняли його як свого Месію. Пояснимо це більш детальніше. У Святому Писанні Нового Заповіту зазначено, що коли Ісус Христос народився в Віфлеємі близько 2000 років тому, ангели сповістили про цю подію пастухам, промовляючи. Євангелія від Луки, 2 розділ, вірші 12 по 14. А ось вам ознака. Дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: «Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля». Так, це мав бути час миру для тих, чиї серця були праведні перед Богом. Насправді, ще до народження Ісуса священник Захарій, батько Івана Хрестителя, промовив наступні пророчі слова про Месію. Євангелія від Луки, перший розділ, вірші 76 по 79. Ти ж, дитино, станеш пророком Всевишнього, бо будеш ходити перед Господом, щоби дорогу йому приготувати, щоб народу його дати пізнати спасіння у відпущенні їхніх гріхів. Через велике милосердя нашого Бога, що ним схід із висоти нас відвідав, щоби світити всім тим, хто перебуває в темряві і тіні смертельній, щоби спрямувати наші ноги на дорогу миру. Але, на жаль, лише за кілька днів до своєї смерті Єшуа плакав над містом Єрусалимом, промовляючи. Євангелія від Луки, 19 розділ, вірші 41 по 44. І коли він наблизився і місто побачив, то заплакав за ним і сказав: «О, якби і ти хоч цього дня пізнало, що потрібне для миру тобі! Та тепер від очей твоїх сховане це. Бо прийдуть на тебе ті дні, і твої вороги тебе валом оточать, і обляжуть тебе, і стиснуть тебе звідусюди, і зрівняють з землею тебе, і поб'ють твої діти в тобі, і не позаставлять у тобі каменя на камені, бо не зрозуміло ти часу відвідин твоїх».
Сталося саме так, як він і сказав. Єрусалим був розграбований римлянами у 70-му році нашої ери, і десятки тисяч євреїв було вбито. Так, Єшуа Месія прийшов, щоби принести мир, але більшість юдеїв не прийняли його як свого царя. І наслідки цього відкидання свого Месії відчуваються і до сьогодні. Хоча Ісус Христос, Єшуа Месія, не встановив мир у всьому світі, коли Він прийшов на землю перший раз 2000 років тому, все одно, згідно пророка Ісаї, його слід називати князь миру. Ісус Христос, Єшуа Месія, приносить мир між людиною та Богом, коли людина кається та відвертається від своїх гріхів і отримує очищення та прощення. Ісус Христос, Єшуа Месія, також приносить мир між людьми, коли колишні вороги стають частиною однієї духовної родини. Ось чому Ісус Христос, Єшуа Месія, міг сказати своїм послідовникам. Євангелія від Івана, 14 розділ, 27 вірш. «Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається». Звернемо нашу увагу на те, що тут йдеться про подвійний мир. Мир, який Месія залишив, і мир, який Месія дарує. «Зоставляю вам мир». Це є результат його плати за наш гріх. І мир, який Месія дає, це мир, який утримується через Святого Духа, що перебуває у тих, хто увірували в Ісуса Христа, хто увірували в Єшуа Месію. Незважаючи на меч розділення, який спричиняє розкол навіть у найближчих родинних стосунках через питання вірності Богові та Його Месії, у Ісусі Христі, у Єшуа Месії ми знаходимо справжній мир. І коли Месія повернеться, щоби встановити своє земне царство та викорінити безбожників, увесь світ буде наповнений миром. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.